Ледь не критично в Івано-Франківській області кількість аварій на дорогах значно збільшилась. Лише від початку року трапилося 209 ДТП, в яких загинуло 39 людей.
Хотілося б порівняти з аналогічним періодом минулого року, тому що може хтось подумати, що ми порівнюємо це для того, щоб показати, що ми якусь там роботу проводимо в зв'язку з зменшенням цифр. Ні в якому разі. Для нас людське життя, людське здоров'я і взагалі стан людини, учасника дорожнього руху на дорозі, це є саме перше для нас, це саме головне. І всі ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб це зараз стабілізувати. В травні місяці у нас, от ми можемо зараз проаналізувати за травень місяць, сталося 20 дорожньо-транспортних пригод. Ну, якби в основному ці пригоди стаються у вихідні, святкові і передсвяткові дні, післясвяткові так само.
Також багато людей створюють аварії у стані алкогольного сп'яніння. Таких порушень 335. Багато з них позбавлені права керування. У поліції заявляють, закривають очі лише на тих порушників, які об'їжджають ями. Адже всі розуміють, стан доріг на Прикарпатті не найкращий.
Є вибоїна, суцільна лінія розмітки, ну хочеться об'їхати, порушують. Ну, ми, якби, у нас такої немає практики, що якщо людина порушила правила дорожнього руху із-за того, що вона об'їхала якусь перешкоду чи неякісне дорожнє покриття, зараз людину наказувати, штрафувати, тому що це якби не є вина, але людину ми так само розуміємо, що вона береже свій транспортний засіб, тому що це її майно.
Цього року 26 ДТП трапилося за участю дітей. Це велика цифра, кажуть. В рамках тижня безпеки дорожнього руху поліція проводить у школах різноманітні виховні заходи, конкурси малюнків та тематичні уроки.